Коротше, ось. ПОЯРКОВ в себе в Т Г опублікував моє відео. І тут люди що пишуть? Оце таке. А, це... <laughs> Дякую комусь, хто це написав. М, Ось remboslav обычный манипулятор. Как можно смотреть таких и не видеть очевидной заказухи? І...
Думаю, що це звичайний хейт, і я думаю, що люди, які займаються таким хейтом, вони...
Професійний, це професійна атака. Ну,
Ну, звичайно, тому що ці люди працюють на Федеральну службу безпеки Російської Федерації.
Тихо.
Це ж очевидно.
Канал «Болючі теми» працює на Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Правильно, Портніков?
Вони спеціально дестабілізують
Той канал, якому ти дав інтерв'ю.
українське суспільство. Це агенти Еф Ес Бе.
Коротше, він розказує, що, типу, агенти Еф Ес Бе вирізали ві- відос, блядь, той, там із контекста, його інтерв'ю, і форсять. А прикол в тому, що це вирізав е, цей уривок якраз той канал, якому він дав інтерв'ю. Давай ще раз, давай ще раз назад по- перематую.
всі. Тому що кожен з них вважає, що це їх країна. А з Ukraine що в нас не так, що в нас з суспільством?
Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене не було ніякої тези про сучасних аристократів. Коли там цитували якесь моє інтерв'ю десятимісячної давності, Наталю Балюк,
Так, так. Але дивись, але дивись, знайшли, обрізали і видали.
обрізали, звичайно. Ну, я думаю, що це звичайний хейт, і я думаю, що люди, які займаються таким хейтом,
Обрізали.
Професійний, це професійна атака. Ну,
ну, звичайно, тому що ці
Професійна атака, блядь.
люди працюють на Федеральну службу безпеки
Професійна атака, да? <laughs> Професійна атака.
Російської Федерації. Це ж очевидно. Вони спеціально дестабілізують українське суспільство. Це агенти Еф Ес Бе.
Прикол в тому, що це було. е, Це е, сам цей канал цю шортс виклав. Дивіться. Це він тут цьому каналу давав інтерв'ю, правильно? Угу. Болючі теми. Болючі теми канал. Канал «Болючі теми». Е, ось він тут, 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 тут давав інтерв'ю. І цей же канал, цей же канал. Це не знайшли і вирізали. Цей же канал, блядь, опублікував це. Вітаю, вітаю. Ось цей канал, він опублікував десять місяців тому.
Любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції.
Що там за шорс? Ну оце він.
За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає е, е, ці, ці, ці всі свої е, лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність.
І люди пишуть, як можна таких дивитися. На про мене, піздець.
За свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
І тут ще заставка навіть. Ось, дивіться, навіть заставка, блядь, є. Навіть заставка є. А він каже, що цей в- уривок вирізали і форсять агенти Еф Ес Бе. Ось. Цей канал. Ось він. Ні, вони про мене. Якби ж то. Ось. Remboslav обычный манипулятор. Как можно таких смотреть и не видеть очевидной заказухи? І вони ще й свою заставку поставили. Що він пиздить, що вирізали щось?
І мені не вперше з ними мати справу. Оскільки я двадцять п'ять років вже в Москві, я знаю почерк цих людей, знаю почерк тих, кого вони вербують тут.
Mm. Ладно. Ладно, короче. Повна версія, хто не бачив, хто не бачив, хто не бачив. Повна версія відоса. Ось. О, на Ютубі. Я вже залив. Е, ставте лайки, підписуйтесь. Повна версія цього, цього, що я показав тільки що, уривочка.
I've got two questions for you.
У мене до вас два питання.
What are the movies?
Які фільми показуватимуть і наскільки потужні тут навушники?
And how loud do these headphones go? Never quite loud enough.
Вам не вистачає потужності?